сто мільйонів гривень. Саме стільки, за моєю оцінкою, недоотримує місцевий бюджет від оренди мафів. Мене звати Петро Обухов, і сьогодні ми поговоримо про мафи. Приводом для цього стало те, що за останні тижні в Одесі з'явились декілька нових мафів. Це декілька штук на вулиці Корольова, один великий на Привокзальній площі, ще один біля Альтаїру, ще один на Черемушках і, мабуть, ще є інші місця. Останні роки в місті діяв такий неформальний усний мораторій, який забороняв встановлювати нові мафи. Це було прийнято ще років сім тому і з тих пір майже повністю виконувалося. Тільки в минулому році була ця історія з мафом на Ланжероні і декількома іншими новими, які швидко прибрали через скандали. І ось, коли в нас змінилась влада в місті, мабуть, вирішили, що цей мораторій більше не діє, і тому почали з'являтися ці нові мафи. І тут я бачу два аспекти цієї проблеми. Перший такий суто естетичний, що для встановлення цих мафів знищується зелена зона, що місто перетворюється на суцільний базар, це і вулиця Корольова, це і колишня вулиця Бочарова. І ви самі знаєте всі ці такі ряди мафів, і виглядає це не дуже, і я думаю, що це не те місто, про яке ми всі мріємо, в якому ми хочемо жити. Так, мафи мають право на життя, і в усіх розвинених містах, де я був, там і в Барселоні, і в Парижі, і в Відні, є мафи, але не в такій кількості, не таких розмірів, які вписуються в ландшафт, в архітектуру. І, в принципі, це нормально, що якась кількість повинна бути. Але не така, що просто сплошняком одна велика вулиця із мафів. Такого бути не повинно. Ну і другий аспект чисто економічний. Тому що зараз у нас діє ставка сімдесят гривень за оренду одного метру землі під встановлення торгівельних якихось тимчасових споруд. Ну, тобто мафів, ларьків і так далі. А у нас є сайт управління торгівлі, в якому опублікована інформація про всі ці мафи. І я зібрав з цього сайту інформацію про всі ці мафи, їх дві тисячі сімсот штук в місті. Вони займають площу сімдесят одна тисяча шістсот квадратних метрів. Тобто за рік ми отримуємо в бюджет міста шістдесят мільйонів гривень від оренди цих мафів. Багато чи це мало? Якщо ми пошукаємо на о ел ікс інформацію про мафи, то багато є оголошень про їхню оренду, але якщо ми поділимо на метри, то вийде там і п'ятсот, і сімсот гривень, і іноді навіть більше за метр. Тобто переплата може бути навіть в десять разів. Так, це не зовсім коректно так порівнювати, тому що окрім цього права на оренду цієї землі, ще потрібно це встановити, під'єднати до електрики, іноді десь до водогону. І це також коштує грошей. Але ми розуміємо, що це дуже швидко окуповується і не повинна бути ціна такою. Для порівняння, у Львові не сімдесят гривень за метр, як в Одесі, а двісті. Тобто більш ніж в три рази більше. При тому, що економіка така сама. В Києві взагалі пішли далі, і там розробили вже декілька років тому правила, що вони здають можливість встановити маф тільки на аукціоні. Тільки на аукціоні на Прозоро можете зайти, подивитися, як це відбувається. І ось мер Кличко похвалився, що Найбільш дорогий МАФ вони продали за двісті тисяч гривень. Це, мабуть, яка дуже така прохідна локація. І це, в принципі, логічно. Тому що у нас в Одесі що на Привокзальній, що на Дерибасівській, що в самому кінці міста, в якомусь депресивному районі, ціна одна – сімдесят гривень. І це, очевидно, неправильно. Очевидно, що якщо б у нас були аукціони, то ми б отримували більше грошей від якихось прохідних точок, менше грошей від менш прохідних точок. І це було б чесно, справедливо. І зараз в міській раді розробляються нові правила розміщення тимчасових споруд, в які будуть працювати саме за таким принципом. За принципом аукціонів, за принципом Прозоро, як це зроблено в Києві. Київ довів, що це можливо, і ми тут нічим не гірше. І, мабуть, знаючи про це, хтось вирішив, поки що діють старі правила і старі розцінки, підписати якомога більше договорів і встановити якомога більше цих мафів. Скільки тут може місто недоотримувати, порахувати дуже важко, але навіть якщо порівнювати з цінами у Львові, то виходить десь приблизно сто мільйонів гривень. Хоча насправді, я думаю, якщо б ми все це віддавали на аукціонах, то цифра була б набагато більшою. Як це відбувається? У нас є можливість у деяких людей підписати договір з управлінням торгівлі, мабуть, якісь лобісти, депутати, чиновники, прокурори і так далі. І вони користуються цим, задешево скуповують цю можливість встановити МАФ, встановлюють МАФ, а далі здають його вже в оренду за ринкову ціну. І таким чином навар дуже великий. Якщо зробити справедливу систему з аукціоном, люди будуть сплачувати за оренду цих мафів майже таку саму суму, але з цих прибутків більша доля буде залишатись в бюджеті міста. Тобто програють ось ці посередники, які домовлялись, якось встановлювали ці мафи, а прості торговці та одесити нічого не втратять. Тому я буду наполягати на тому, щоб цей мораторій на встановлення нових мафів був закріплений на бумазі, щоб це не було усне якесь розпорядження якогось чиновника, а щоб це було рішення міської ради. Ну і друге, щоб ми перейшли на систему з аукціонами, щоб це було справедливо і щоб бюджет міста отримував більше грошей, щоб ми могли більше всього робити в місті, ремонтувати ліфтів, допомагати армії і так далі, і так далі. А що думаєте про це ви? Чи потрібно місту так багато мафів? І чи повинно місто на цьому заробляти більше?